Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Готуємо сьогодні салат з ананаса. Всі інгредієнти ви бачите у мене на столі. Я їх вже нарізала, щоб не займати лишній час. У мене курине стегно нарізано ось такими немілкими такими кусочками. Також ананас не крупно і не дрібно, яйця, ось теж такого розміру нарізані. І маринована цибулька таким пір'ячком замаринувала я. Маринувала я столова ложка уксусу, чайна ложка цукру, чайна ложка солі і 100 грам кип'ятку. Залила, щоб не було горічі, і півгодини маринувалась. А також кукурудза цукрова солодка. Сюди нам знадобиться майонез, сіль, перець за смаком. Ось я змішую всі наші продукти з майонезом, з сіллю та з перцем. Робите все за своїм смаком. Що вам тут буде не вистачати, добавлять будете. І ось салат наш готовий. Це готується недовго. І головне, що це смачно. Спробуйте, приготуйте. До святкового столу це обов'язково смачний салат. Ну, як на мене, він смачний. А вам рішати самим. Так що готуйте, і ви не пошкодуєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, діліться з друзями. До нових зустрічей в новому 2026 році. Дай Боже нам всім миру, скорішої перемоги, всім радості від життя, спокою, натхнення і міцного здоров'я. Всі будьте здорові! Все буде у нас Україна!